Алло. Вы знаете, кто такий Ясер Арафат? Ясер Арафат вже не иснує. А кто він був? Керівник Палестинської автономії. Колись був. А этнічно. Етнічно він араб. Казали, вроді, от зараз, ну не зараз, я дивився передачу про те, що, по-перше, він був єгиптянин, а по-друге, цей агент КГБ він був, це вони його організували. Так, то ж не, не етнічність, то, що він був агент КГБ, то так, і є, але я а, казав спочатку, що він був єгиптянин, єгиптянин, так єгиптянин араб він був, єгипетський араб. Так. Я думав, що Араби то ті, хто на аравійському півострові живуть. Так, але вони поширилися по всьому Сходу. Вони, вони ж не тільки зараз живуть на Аравійському полуострові. А вони вже в Європі тепер. Багато там. Вже вже в Європі, так, вже є англійські Араби, є французькі араби, французькі. Є, є і, московські, і московські вже там араби навіки. А, московські а ласка. А Палестина взагалі мала свою автономію державу чи так і не отримала? Державу ні, але автономія в них є. Зараз це називається палестинська автономія, але держави в них ніколи не було. Вона визнана всіма країнами чи частково там? Вона визнана частково, не всіма. Є країни, які визнають, є, які не визнають. До речі, Україна визнає. Дивно. Я знаю, що Україна одна єдина країна, яка визнала Ічкерію. Ну це можливо, неможливо, а я теж про це чув, але ми ж зараз говоримо про Палестину. В, а, в, Києві ну... є, в Києві є представництво Палестини та в Рамалі є представництво Києва. Зараз не знаю, якщо є в Рамалі, але було. В 2000. А... В 2003 чи якомусь році, чи в році відкрили в Ромалі. Це Ющенко ще відкривав в Ромалі. Якщо я не Ющенко помиляюсь, коли був п'ятий рік? рік? п'ятого року. Якщо я не помиляюсь, то цю землю Палестиною назвали римлянами, а до так. того вона називалася Ханна. Ні, ні, ні. Те, що римляни назвали Палестиною, називалося Іудея. Було Іудейське царство і було цар... Ізраїльське царство Северне. Не Северне, як по українськи Северне. Північне. То було два царства. І коли римляни е... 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 римляни вони перейменували Іудейське царство. А земля Ханаан називалася ще до, до Ізраїльського царства. Так, і оце ім'я Ганна українське або Анна, то воно названо похоєння від землі Ханаан. Ну, Ханна. То з, Біблії, з Біблії багато є імен, які зайшли в українську, в російську, в інші мови. Ну, звичайно, людство, воно ж зародилось там, де от, і Африка, і де Тегр, і Єфрат, і звідтом все поширювалося потрошки на північ і на південь, зрозуміло. В крайній мірі, такі теорії. Ну так, ну взагалі-то ми кажемо про книгу, яка вплила на, на багато народів та Біблія. Тож багато імен вони взяті з цієї книги. А ви вважаєте, Ісус існував? Я вважаю, що ні. Тобто, існував якийсь персонаж такий був історичний, але звісно, що він не був ніяким сином Бога, чи ще щось таке. А ім'я Ісус було тільки одне в Ісуса, чи це було розповсюджене ім'я на той час? Це розповсюджене ім'я, і воно було не Ісус, а взагалі-то його що, правильно. Є що? Єшу. Так, це та не єврейний. Як в романі Мастер і Маргарита, так. Так так це, це ж про нього там і пишуть. Ну, там трошки дещо змінює я автор. Я ну, то ж авторське таке, але ім'я він за, він описує цього є Єшуа. А так. як так виходить, що ну, я досліджував трошки, не досліджував, цікавився і. От самі перші оці Англії, там від Йоанна, від Луки і так далі. Вони були написані, як мінімум, 70 років після смерті Ісуса. Вони були написані на грецькій мові, а Ісус і його послідовники знали арамійську, там, здається, правильно? Ісус розмовляв арамійською мовою, так. Він не знав. І вони ні. взагалі були, оцей Петро, Павло там, чи хто перші зборщики податі, вони були безграмотні. А написано було дуже грамотно, з такими Ну, Взагалі-то Івангелія їх було набагато більше. Просто прийняли ось ці, про які ти говориш, і канонізували тільки ці, а до цього було багато Євангелій. і існує навіть зараз є багато Євангелій, які церква не признає. А ви знаєте такий ем, анекдот, що єврей, який пережив Холокост, він е, пережив його і постарів, і помер, і попав в рай, зустрів Бога. І розказав йому анекдот про Холокост. А Бог каже, не смішно. А він каже: а, ну тебе там не було, тому ти її не зрозумів. Ну, глибока. Глибока фраза, правда? Ну, єврейські анекдоти, вони не завжди смішні, але завжди з якимось таким смислом. Але завжди заставляють подумати. Наприклад. Треба подумати, так. Я, я християнин, але але в мене є багато запитань. Наприклад, теж є такий анекдот, що Ісус на проповіді сказав людям: Киньте в мене каменем, хто сам безгрішний. І тут летить йому в лице камінь. І він повертається і каже: Мамо, йдіть додому, не мішайте працювати. А ви звідки? Ну, я зараз живу в Ізраїлі, а так я з Запоріжжя. Місто Львів вітає вас. Ну, може я і грішник, але я, звичайно, традиційна людина. Стараюсь дотримуватися всіх традицій, але маю багато питань, сумнівів і. А скажіть, що мені, будь ласка, я чув таке, що от там. Це добре, що в тебе є сумніви, то так і повинно бути. Так. А я, от, знаєте, в Біблії навчили, що перший чоловік і жінка була Адам і Єва. А потім я знав що Адама перша жінка була Ліліт. Так. І тут я була просто в ну, значить так кажуть, я... що була Ліліт. Там є, є якісь признаки. Розумієш, в чому справа, що. Ви читаєте, так, всі читають Біблію на, не на мові, на якій вона була написана. І в цьому є велика проблема, тому що. Е, с, е, з одного боку, втрачається сенс, а з іншого боку, є літери, які там написані, вони теж мають значення, якими літерами це написано і як це на, написано. Е, якщо ти не знаєш, я тобі скажу, що Тора це е, Біблія, так? Вона ж написана Тора. Тора, вона пишеться, завжди переписується людьми. Немає машинки, вони не, не роблять це. Це все роблять люди, і вони переписують. Є така спеціальність, чоловік, який це пише руками. Прецепт, як і... правило. Ну, в нас немає такого поняття, як церква, в нас сінавога, то не є церква, як в християнстві, то щось інше. Тож, він, він переписує, він повинен переписати, перемалювати навіть не переписати, тому що це все, все так, як воно написано в оригіналі. Тобто, якщо там є якась крапка, навіть якщо це виглядає як якась помарка чи ще щось таке. Він обов'язково повинен її поставити, тому що вона має значення. І так, усе. Є багато слів, які можна перекласти по-різному. Тобто є проблема перекладу. І ця, ти не можеш, не можеш поняти, зрозуміти весь сенс написаного, якщо ти не, не знаєш цієї мови, не знаєш, як це читати, писати. Тому в нас навіть ті, хто знають мову, вони завжди читають, не читають просто Тору, так, а завжди читають її з коментарями. Є такі коментарі, і постійно ніхто не читає Тору, навіть ті, хто знають мову, носії, так, все одно не читають чисто, от як написано. Завжди це йде з коментарями, повинно. Повинна все пояснювати, тобто, тому що є там багато таких ось е, різних моментів. Тож ця ліліт, вона не написана прямим текстом, що була в нього ще одна, а потім ту забрали. Це е, виносять, е, виносять із тексту, як це написано було, та, е, по деяким признакам це виносять із, із, із тексту. Звісно, Отто, що ну, на українській мові цього, цього не, немає, тому що теряється і за перекладу, все просто це. Просто дево в тому, що ну, якби, ну, я собі так уявляв, зі школи вчили, і більшість 90, може, там, відсотків моїх знайомих, якби Бог створив землю туди-сюди, а потім створив перших людей Адам і Єву. І все, більше нікого не було. А тут виходить, що вода машинки. Тобто це все так. розбиває багато теорій. А скажіть, будь ласка, це, це, все руйнує, так. все руйнує, віру руйнує. А ще мене цікавить, знаєте, от я недавно цікавився ну святами єврейськими пурім, і виходить, що він накладається приблизно на ті самі дати, на 23 февраля, День Руської армії, і це по старому стилю чи по-новому, а по старому 8 березня. Тобто, фактично, 23 лютого і 8 березня це одна та сама дата по старому і новому стилю. І ще вона збігається з якраз приблизно в такий час, святкується Пурім. Який між тим сім зв'язок? Немає ніякого зв'язку, тому що всі дати по єврейському календару вони, вони не точні по нашому, по, по, по звичайному календару. Я розумію. А, а які зараз Воно появіраці? не завжди випадає на, те, на, те, на ті числа, що ти. В цьому, році, в цьому році було так, що Пурім випав на смерть Сталіна. На якщо берзі, якщо я, я не помиляюсь, була смерть Сталіна в цей день, і в цей день був Пурім. <свят> схоже, тому що там було щось таке похоже. Смерть там. Я не я, до речі, погано там Естер, мордахей Перські, порім, порім то свято, коли єврейський народ, який був у Вавилоні тоді він був врятований, скажімо так, тому що його повинні були знищити всіх, і він був врятований. Ось, я трошки цікавився, запам'ятав дійових осоп, але повністю. Презенту. Але дати, дати, вони постійно різні. Якщо ми беремо по нашому е, календарю, то вони, вони були всі різні. А зараз по єврейському календарю який рік? 5700, не згадаю, зараз. 50- yeah. якийсь там. Я зараз не. Ну, приблизно, 5 тисяч це вже. Приблизно так, трошки більше, ніж у всіх. Добре. А скажіть, ще, будь ласка, як ви вважаєте, а в чому от, от тріумф християнства? Чому так стало, що християнство стало найрозповсюдженішим Тому що християнство взяла наймогутніша тоді імперія, Римська імперія взяла це за свою релігію, та вона все це розповсюджила, тому що. Вона була по всьому світу тоді, і тобто це була наймогутніша держава. Потім це взяла Візантія як продовження Римської імперії. Плюс Іспанці і португальці відкрили Америку і туди занесли. Ну, то вже, то вже було набагато пізніше, пізніше. Але на початку весь світ цивілізований, як то кажуть, весь світ був: це Римська імперія. Тому що все інше було не цивілізоване. Тому. Mm -hmm. от, і коли Римська... Якщо б Римська імперія взяла б якусь іншу релігію, то було, було б щось інше. Не було б християнства так розповсюджене. Зрозуміло. Я вискали. так думаю, я не знаю, але а я думаю, що це... ну, так. Ти, ти, теорічно... ти, ти сказав, що ти християнин, а ти в Львові, так? Ти... Е, яка, яка церква в тебе? Греко-католик. Греко-католик ти так? Ти не, не православний. Слав, ну, Напевно, добре тоді в мене відпадають ці чвари з тими патріархатами. <сум> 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 нас у Львові і євреї були, і Вірменська церква. І... Е, в Львові колись була дуже велика діаспора, єврейська, це до Другої світової війни. війни. Так, була, так. була дуже багата, дуже велика діаспора. Це, тому що в Польщі в Польщі було багато євреїв, поляки колись. Знаю. Потім це все так. змінилося, але були часи, коли євреї дуже добре жили на, на цій території, так, дуже ну, добре тому, жили з євреї. Оцю історію, їх багато догнали. А от Східна Європа, вони були дуже ліберальні, там, От Литва і Польща і. Там було і Магдебурзьке право, так. мало де було, і тому там взагалі, якщо подивитися між Балтійським морем і от Чорним, рахуйте в Одесі багато євреїв. В Умані, от туди приїжджають взагалі весь час. Ну, по всій, по всій Україні, по всій території України євреї жили завжди. Навіть до е, так названої Київської Русі євреї вже там проживали. Вже Наприклад, населяли. Крим там взагалі. Корене населення було багато євреїв там проживало. Ще а з в... часів Римської імперії. А в Савко до євреїв теж погано ставились, правда? Ну, але... це, це взагалі російська така наратива. Вони, вони ще з часів Івана Грозного, навіть його батько, але Іван Грозний він. Уклав забор, Заборонив євреям їхати до Москви, була заборона, а потім вже е, дала такий вже закон був. Тобто, це тягнеться віками. Вони забороняли євреям заїжджати до Російської імперії, ну, а потім, звісно, що коли був вже Радянський Союз, то... То Росія вона продовжила цей напрямок. Трошки трошки вони, коли ось була революція, там же багато євреїв приймали участь у цьому. І трошки було таке потеплення. Руський був єврей. Ленін був єврей чи не був? Ні, трошки. Ленін в нього дуже, дуже віддалене. В нього прадід. Був колись був євреєм, але він був хрещений. Тобто? Він, а, а, так, він був то Прадід по лінії матері, там був в нього, то дуже далеко. Я от це таки, так аналізую, ну аж Ну ясно, що факт лишається фактом, але що ж така доля євреїв, отак, і і чи іудеїв, і отак все життя. Що, чим вони не вгодили так? Ну, в першу, в першу чергу, це вся релігія. В першу чергу це так. релігія. Тому що. Добре, але чим ж ця релігія відрізняється, як все йшло від Авраама. Авраамічні релігії розділяються на теж і мусульманство, християнство, і ну Дивись, е, зі всіх цих релігій іудаїзм був самий перший Тобто, це все ці релігії, що е, іслам, що християнство вийшли з іудаїзму. Але тут є і тут є проблема, тому що є як то. Право першої ночі, знаєш, тобто, хто був перший. Вони всі хочуть, хочуть бути першими, іслам також казав, що тільки ми істина, і християнство то не не враховується, юдаїзм не враховується. Взагалі весь світ, той навіть не Авраама, а Адам він був мусульманином. І все і все таке інше. Тобто. Я, я якщо це... чесно, мусульман найгірше ставлюсь, бо вони якісь як нижчого рівня ну, залежно середньовічні жінки прав не мають, там вони от, от все сидять. Ну, так, викарує. але але то немає відношення до істиної релігії, тому що в них, в принципі, такого немає, що треба, от ось так. Тобто, є, але як то кажуть, то. Знаєш, як то все інтерпретувати? То є, є такі інтерпретації, ти можеш сказати так, а можеш сказати так. от ну, ну, як зараз, Путін і Кирило, вони гнуть свою лінію і пешуть і говорять все. В іудаїзмі теж були такі моменти, де євреї ну, на початку становища свого, теж там захоплювали якісь народи, знищували і так далі. Але ми не понесли це далі. Далі пройшла, е, пройшли зміни, і зараз такого немає. Навіть не зараз, а вже багато часів такого немає. Ти ну, але ж, дивіться, я от хоч християнин, так, але я по суті розумію, що взагалі весь цей прообраз релігії, світу, не враховуючи буддизму, там, індуїзму та не інше. Так рівно це все пішло от від євреїв. Вони ну, скажемо, придумали Адам і Єва всікі мої всі, вся ця тобто, концепція була розроблена так. євреї. Тому треба віддати дань вашому народу. Ми от українці, і ми 70 років від Бандери пройшло там, і ми не боремося з москалями. Не можемо їм доказати і конкретні факти, що була там Україна, вас не було Ленін придумав. а ви от 5 тисяч mm. років ваш календар та. Да? І до сих пір весь світ відкриває ту ж Біблію, і там Адам, і Єва, Моїсей, Авраам, Ной Ной Він єврей був, ні? Та всі так, були євреїм. Та, Як, якщо, якщо, якщо так пошукати, можливо, йти ти також. Можливо. Та я жартую, жартую Просто воно мені без потреби, я більше склоняюсь до агностика. Ви знаєте, хто такі агностики? Так. Ні? ну це намерено. Але ти сказав, зробити. що ти все ж таки християнин. Але такий, так? що треба тобі постійно підтверджувати. Я, розумієте, Людина є в дечому невільна. Я родився, за мене вибрали, що я християнин. Ну так. Мені вибрали ім'я. Ну не то що мені вибрали, але я родився в Україні, українець. Так? І тільки в зрілому віці ти можеш змінити релігію, там мусульманство прийняти, наприклад, правильно, прийняти інше громадянство. Тому я як людина надіюсь я не дурна, не скажу, що я розумна, не мені судити. Але я в пошуках постійно і в сумнівах. Я критично до себе відношусь. Я ставлю під сумнів, все ставлю під сумнів. Бо недавно я думав, що всі ми братський народ, там років 20-30 ага. назад був. А тепер я по-іншому дивлюсь Я все-таки вихований в хорошій сім'ї, дуже але я зараз зауважую, які були раніше наротиви. Як Совєтський Союз накладав справжній расизм або якусь ну ксенофобію Тобто з дитинства Ой, то циган, що ти з ним гуляєш? А то якийсь Мадяр а то ж молдаванін, а то жид. Ти що то жиди? Вони, вони хитрі, вони тільки за себе, а то москаль, тобто ну да, добре. Зараз все стало на свої місця, бо моя бабця, мої діди в упав, гулагах познищували з мені з дитинства, казали, що ти з тими москалями ходиш? і Казав, що ви мені там вішаєте? Там музика, там цой не цой та. Ну і ось так. І я тепер зауважую, що все-таки живеш ти і не розумів. І багато що зараз я не розумію, через 10 років пройде переоцінка цінностей. Ну, тож так, тож бачиш, ти, ти більше не християнин, тому що християнська віра, вона така аксіома, ти, ти повинен вірити, як тобі сказали, так повинно бути. Тож ти, ти більше іудей, тому що в, у іудеїв Потрібно постійно сумніватись, постійно шукати відповіді, та то тобі треба трошки подивитись в іншу сторону, а, це, я, я, я зараз іудей... тебе переманю переманюю на нашу сторону. Ні, ні, я мене <с тяжко нав'язати мені. Скажіть, right. будь ласка, от я знаю, мусульманство приймають, а і, іудейство можна прийняти чи то так не вий? можна Це дуже важко, але можна так. Просто не так, не так просто, як християнство або мусульманство, там це набагато простіше. Іудаїзм теж можливо, але це треба навчатись, Це Треба вчитись це багато років. І потім ти здаєш там всякі екзамени. Екзамени, ну так, правильно, так. що ж тут? просто. Є да, комісія, там... так, там не, не один раз, там Про, є. Що цей... ти шпіон, і хочеш внідритися. Так так, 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 так. на Наповнувши. Дивіться, на мені на повному серйозі. Якщо <різь> не подобається, що Ісус сказав, що як тебе б'ють в праву щуку, то підстав ліву. То що в нас Путін грає, а ми маємо ще, як то кажуть, раком стати. Не, ні, ну, то, то, то не наші методи. Бачите, Україна зараз приблизно як євреї стали вокруг вас одні мусульмани, а вокруг нас, нас то, як москаль, то поляк, тут своє гне, орбан. У нас так. багато спільного, у нас багато спільного. Теж Україна, українці постійно були під натиском да, ні, всю свою там. історію. То з одними, то з іншими. Постійно ця територія була під кимось, постійно хтось хотів захопити. Не давав жити своїму, своїм розвитком, своїми. Тож в нас є багато спільного. Що я це постійно кажу в себе на каналі. В мене є канал на Ютубі, я не знаю, я казав тобі чи ні. А, я, то я я, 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 я постій... знайду канал. Злий я єврей не називається. Не Злий не єврей єврей. Так. Тож я, я постійно в себе на каналі постійно казав, що Ізраїль та Україна вони повинні. Бути разом, тобто разом в Союзі, такому, тому що ми багато чого можемо дати один одному. Е, і в нас е, може бути дуже добрий союз. Тому що вороги України, вони і наші вороги також. Наприклад, та ж Росія, яка все, всю свою історію з Радянського Союзу е, проти Ізраїлю. Спонсує тут всіх терористів. Ну, Іран, дивіться, як вона з Іраном і недавно потім ну, і з Хамазом, з Хезболою, вони там всі браталися у, нас, у нас спільні вороги, і якщо хто так каже, так може казатися, що, наприклад, Іран не дуже стосується України, але те, що ми зараз з Іраном, це дуже допомагає Україні. Те, що ми зробили, без тому що сумнів, сумнів. тому що Іран він підтримує Росію, він е, посилає туди свою зброю та багато багато чого. хоча недавно нарутив, що ой, як погано, що Ізраїль бомбить Іран. Зараз ціни на нафту піднімляться і путіну тільки ліпше. і А ти. А ти бачив, що ціни не не поднялися? Ти знаєш, чому? Бачив, бачив. Я всі баки бензиною заправив? Та ж я кажу, що тобі треба вудаїзм переходити. Дивись, Ізраїль, Ізраїль. Не не зробив жодного удару по нафтовій промисловості Ірану. Ми не нанесли ні одного. Тобто, е, це було зроблено спеціально, щоб залишити, щоб залишити все це у нормі. Ось це, це було звісно, що я, я не скажу, що це було для України зроблено. Але, але воно також, я думаю, думали воно про це. Воно відіграє роль велику. Так, так. Добре, ну тобто, про все підписався. Все, давай, Ви, побачимось. Більше. Це в мене вже Дайна. новий канал. Мені постійно Росня зносить канал постійно. Мене дві, два тижні тому, три тижні тому знесли канал був, був більше. Зараз це вже новий. Добре, ну. Ну, добре, так. Хто таке діло? Давай, бажую. Далі удачу. Цікава така розмова, мені було дуже важко українською, тому що ну, я не спілкуюся в житті українською і взагалі ніколи не спілкувався. Тож, трошечки карявенько вийшло, але ну, вже як є, ну, що я можу зробити? Я намагаюся трошки більше спілкуватись українською. Ось добре, що попався такий співбесідник, що можна з ним трошечки по потренувати свою українську. Є взагалі така така думка перейти. Але ну дуже важко. так Мене, мене з цим івритом, який постійно лізе. <гум> дуже, дуже важко підбирати слова. Ну, добре, то таке.